Привіт, мене звуть Олексій, ви на каналі АНАВІЩО? Сьогодні розповім про досвід використання базового iPad п'ятого покоління. Це мій досвід використання iPad у дві тисячі двадцять четвертому році. Розкажу, чи варто, чи треба оновлюватись на щось більш потужне, більш нове, якщо у вас там четверте, п'яте, шосте, може, покоління базових, саме базових iPadів. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Наприкінці я розкажу умови конкурсу. Ми разом із благодійним фондом «Український шлях» робимо розіграш iphone та AirPods, збираємо кошти на два ді джей ай Mavic для п'ятдесят дев'ятої бригади. Поїхали! Це мій iPad, яким я користуюсь вже деякий час. До цього я користувався iPad mini третього та п'ятого покоління. До них в мене був iPad другого покоління, базовий. Тобто я з iPadами вже якийсь час. Чесно кажучи, в мене не дуже багато сценаріїв використання саме iPadів, але хочу трохи розказати саме про цю модель. Він мені дуже подобається, дуже крута діагональ екрана, підходить для, не знаю, для дітей. В мене донька дивиться на ньому мультики, я дивлюсь, серфую ютубчик на ньому, дуже багато контенту я передивляюсь саме завдяки цьому iPad. Мені дуже вистачає продуктивності цієї моделі. І це все в двадцять четвертому році. Нещодавно оновилась лінійка iPadів. В двадцять четвертому році вже вийшли iPad на ем чотири, і iPad Air, і iPad Pro. І я не розумію, нафіга вони потрібні, чесно кажучи. Ну, для мене досвід використання iPad заключається в серфанні е- Гугла, трошечки передивляння Ютуба, що ще, да і все. Ну, на ньому не дуже зручно монтувати відео, там, обробляти фотографії. Я не малюю на такому якомусь професійному рівні, тим більше на iPad, тому я не можу поділитися цим досвідом і сказати, чи варто купляти художникам цей пристрій. Ну, не цей пристрій, а просто iPad нові оці, які вийшли там в дві тисячі двадцять четвертому році. От. Але для серфання інтернету, для переглядів відосиків, фільмів, серіальчиків, мультиків і тому подібного більше ніж достатньо цієї моделі. Як сказала одна людинка, самий найкращий iPad – це той, на який у вас вистачає грошей саме зараз. Не треба гнатися за якимись новими моделями. Тобто п'ятий iPad, він зараз коштує там чотири тисячі гривень, там три з половиною, чотири з половиною, дивлячись від пам'яті, потрібний чи не потрібний ел ті і. Тут, до речі, ел ті і немає. Це не ел ті і, це тільки Wi-Fi Edition. І в мене були iPad з функцією ел ті і, і воно нафіг не потрібно. Я користувався, може, раз-два, чисто по фану, просто потестить, вставляв сімку з телефону. Я розумію, що є сценарій використання, коли треба там кудись їхати, поїздочка, ви купляєте собі дубль сім карту, вставляєте в iPad і юзаєте свій інтернет свого тарифного плану.
в поїздках саме на iPad. Але в мене таких сценаріїв немає, тому також не можу поділитися саме цим досвідом. Дуже класний екран, дуже класна роздільна здатність, тобто він, його вистачає для якихось серіальчиків і так далі. Очі не болять, тут немає сто двадцять герців для відосів, фільмів, серіалів, мультиків цього і не потрібно. Дуже класний звук, убожеська, дуже погана камера, якість зйомки, що оця камера, що отут, яка, ну, тобто неможливо спілкуватися там по фейстайму або в телеграмі, ну, коротше, дуже погано. Для двадцять четвертого року саме камери тут вже, да, дуже погані. Так собі батарея, чесно кажучи, в нього мені вистачає приблизно на дві години, але при яскравості сорок приблизно відсотків, може там тридцять п'ять навіть, тобто навіть не половина, навіть не п'ятдесят відсотків. Чи варто його купляти? Якщо вам дуже хочеться спробувати, що таке iPad в двадцять четвертому році і немає дуже багато грошей, я би радив купляти саме таку модельку. Тобто iPad саме базовий, п'ятої генерації, більше ніж для якихось буденних там справ, для якогось ентертейменту, розважа-, розважального якогось контенту там і так далі. Тобто монтувати ви на ньому не зможете, музику писати ви на ньому. Ну, до речі, GarageBand працює нормально, тобто ви тут не зробите двадцять доріжок і нормально їх там не змонтуєте, тому що це треба робити на ноутбуках, на потужних і так далі. Але так, базову якусь демку зробити, наприклад, накидати якусь партію клавіш, якісь барабанчики, там якісь пару інструментів, вистачить більше ніж. От, але я, чесно кажучи, GarageBand вмикав тут, ну, рази, ну, може, п'ять разів, не знаю, не пам'ятаю вже. Тобто це точно не для якихось прозадач. Пристрій для ютубчика. Можна було написати не iPad, а YouTube Pad, не знаю. <laughs> Напишіть в коментах, яким користуєтесь ви iPad, чи збираєтесь ви оновлюватися з тої версії, яка у вас, навіщо ви збираєтесь оновлюватись, це у вас також пристрій для серфінгу інтернету, чи ви щось більш складне робите на iPad. Дуже цікаво почитати ваші думки, ваші сценарії використання саме iPad. Може, ви щось дуже професійне робите і вам потрібен більш потужний iPad. Дуже цікаво. Чекаю на ваші коментарі. Стосовно конкурсу, ми розігруємо iPhone п'ятнадцять Pro та AirPods Pro другої генерації. Збираємо кошти на два ді джей ай Mavic для п'ятдесят дев'ятої бригади разом із благодійним фондом «Український шлях». п'ятсот гривень донат від п'ятисот гривень або кратний п'ятисот гривням бере участь у розіграші iPhone. Донат кратний ста гривням або від ста гривень бере участь у розіграші AirPods. Дуже потрібно закрити цей збір для того, щоб якомога швидше передати хлопцям такі необхідні для них дрони, саме для розвідки, тобто, щоб вони могли бачити наближення ворога до їх позицій. Це, це дуже важливо для забезпечення збереження життів наших військових. Слава Ісусу Христу, слава Україні та слава героям! Побачимось в наступному відео. Пау!